Треба поговорити.
Випий ще й лягай спати.
Ти тільки цього і прагнеш. Щоб я спився і опинився в могилі, так? Але цього не вийде. Тобі не вдасться загробастати мої гроші, чуєш?
Про що ти кажеш?
Про що? Скажи, скажи мені, коли ти востаннє працювала, га? Тут тільки я працюю. А, а ти оцим всім зобов'язана лише мені. Ти... Ти зачіску змінила?
Спостережливий. Лягай без мене.
Дешевка.
Що ти сказав?
Я назвав тебе звичайною дешевкою.
Це ти мені сказав.
Так. Я сказав те, що я думаю. Ти дешева, затаскана повія.
А ти хто такий, телепень?
Ти перестала зовсім бути схожою на жінку, на якій я одружувався.
Пустодзвір!
Ти схожа на шалашовку.
Розмазня! П'яниця!
О, так!
Просто блазень!
Ти шалашовка!
Ти блазень!
Що ти сказала?
Блазень!
Стеж за словами.
Блазень!
Так я не, я не буду, я не буду цього терпіти, чуєш?
Блазень!
Я не буду!
Витерпиш! Ти навіть забув, що таке бути чоловіком, а мені потрібен чоловік, справжній чоловік, а не вічно п'яний гробар. Така ж мумія, як і всі твої клієнти. Хоча я б з ними розважилась, бо в них є хоч щось тверде.
Що таке? Ти думала, цього не станеться, так? Так, Мар'яна? Ти так думала? Ти зла, потворна сука!
Будь ласка!
Ой, ой.
О, допоможи мені!
Мет, Мет, пробач, я, я не хотів.
Швидше! Швидше допоможи мені!
О, о, я...
Швидше, ідіоте!
О!